Вас вітає Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди, факультет історії і права, кафедра суспільно-економічних дисциплін і географії. За спеціальністю нуль чотирнадцять нуль сім «Середня освіта географія» першого бакалаврського рівня за освітньою програмою «Географія в закладах освіти». Освітня програма здійснюється за денною та заочною формою, термін навчання становить три роки і десять місяців. Після завершення навчання ви зможете працювати вчителем закладів загальної середньої освіти, викладачем закладів професійної освіти, викладачем закладів фахової передвищої освіти, організатором позакласної та позашкільної виховної роботи з дітьми, фахівцем у сфері позашкільної освіти. нуль чотирнадцять нуль сім «Середня освіта географія» здійснюється такими видами практик. Безперервна пропедевтична педагогічна практика в закладах загальної середньої освіти, педагогічна практика у закладах загальної та спеціалізованої середньої освіти, організаційно-виховна педагогічна практика в дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, навчальна географічна практика, еколого-картографічна практика, туристична практика. Здобувачі під час навчання відвідують різноманітні екскурсії та виставки. Вступивши на спеціальність нуль чотирнадцять нуль сім «Середня освіта географія», здобувачі поринають в активне та бурхливе студентське життя. Наші студенти мають хист до танців та співу та багато іншого. На кафедрі суспільно-економічних дисциплін і географії діють два студентських наукових гуртка «Вчитель географії від А до Я» і «Мандрівник». Наші здобувачі-випускники бажають поділитись своїми враженнями щодо навчання на спеціальності нуль чотирнадцять нуль сім «Середня освіта географія».
Розповідаючи про наш факультет, хочеться відмітити, що тут знаходяться найкращі люди. Починаючи від геніальних викладачів до працьовитих студентів. Кожен з них вкладає всі свої зусилля для покращення не тільки факультету, але й університету в цілому. А уважні викладачі допоможуть кожному, хто цього потребує.
Щаслива, що вступила саме до цього університету, бо він відповідає усім моїм критеріям щодо навчального процесу та студентського життя.
Я люблю наш факультет за його відданість та покірність своїй справі. Та можу запевнити, що саме на нашій кафедрі ви знайдете свій шлях до майбутнього вчителювання, бо тут ви отримаєте усі необхідні знання та навички, які стануть вам у нагоді у вашій майбутній професії.
Добрий день! Я Сидоренко Аліна, випускниця факультету історії та права, кафедри суспільно-економічних дисциплін та географії. У дві тисячі вісімнадцятому році я вступила на цю кафедру, а зараз я вже тримаю свій омріяний диплом географа. Наша кафедра – це величезний простір натхнення, знань та вмінь і різноманітних напрямків, в яких кожен з вас зможе себе знайти.
Шановні абітурієнти, зверніть вашу увагу на контактну інформацію. Вивчайте, мандруйте, досліджуйте, радійте і вступайте разом з нами. Чекаємо саме на вас!